Пацієнт С проживає в місті Київ, двадцять чотири роки. Причина звернення – скарги на відчуття закладеності лівого вуха, свербіж лівого вуха та періодичний біль у вусі. Зі слів пацієнта, протягом двох останніх місяців періодично відчував свербіж у лівому вусі, лікувався самостійно каплями Отіпакс, за медичною допомогою не звертався. Згодом з'явився біль у лівому вусі та відчуття закладеності. Пацієнт використовував краплі Клінтон та приймав Нurofen. Підвищення температури тіла не спостерігалось. Пацієнт регулярно відвідує басейн. Проведено обстеження: мазок з лівого вуха на флору та чутливість. Виділено Aspergillus fumigatus десять в п'ятій і розгорнутий аналіз крові без патологічних змін. Глюкоза крові три і шість мілімоль на літр. При проведенні отоскопії ліве вухо, вушна раковина не змінена, при пальпації не болюча. При перкусії та пальпації соскоподібного відростка ділянки скронево-нижньощелепного суглоба без патологічних змін. Шкіра зовнішнього слухового ходу гіперемована, набрякла. В зовнішньому слуховому ході наявні епідермальні маси та виділення темного кольору. Просвіт зовнішнього слухового ходу звужений. Після проведення туалету зовнішнього слухового ходу візуалізується барабанна перетинка, гіперемована по краю. При отоскопії правого вуха без патологічних змін. При орофарингоскопії та передній риноскопії патологічних змін не виявлено. При пальпації регіонарних лімфатичних вузлів також без патологічних змін. Проведено ендоскопічне дослідження, фото на даному слайді. Після проведеного туалету зовнішнього слухового ходу також проведено ендоскопічне дослідження вуха і фото вказані на слайді. Встановлено діагноз: гострий лівобічний дифузний зовнішній отит, мірингіт, отомікоз. План лікування. Проведено туалет зовнішнього слухового ходу, введено турунду, просякнуту розчином полідекси в зовнішній слуховий хід на півтора години. Назначено краплі вушні полідекса по три каплі теплого розчину в зовнішній слуховий хід двічі на добу протягом п'яти-семи днів. Та назначено флюконазол сто міліграм по одній капсулі один раз на добу протягом трьох днів. Нurofen чотириста міліграм по одній таблеточці двічі на день протягом трьох днів як протизапальна терапія. Після проведеного курсу лікування стан пацієнта покращився, біль та закладеність лівого вуха не турбували.
Питання слідуюче. Чи доцільно проведення повторного лабораторного обстеження, тобто мазок з вуха на флору та чутливість після завершеного курсу лікування, та чи необхідний повтор курс, повторний курс лікування проти грибкових засобів?
Насамперед, я хочу подякувати вам за такий е, доволі е, наглядний клінічний випадок із вашої практики. І е, ну, стосовно назви, так? От е, я запитаюсь у, у наших експертів, шановні колеги, наша колега бачила гіперемовану барабанну перетинку. І от діагноз так і, вірніше, назва кейсу так і звучить: мірингіт чи отит. Ми мірингіт не так часто виставляємо діагноз, правда? Не, не досить частий він. Коректність цього діагнозу в даному випадку.
На мою думку, тут класичний зовнішній отит з класичними проявами після басейну і грибкові маси були, які підтверджені були ще й посівами. Я би виставляв зовнішній отит без мірингіту. Я, я вважаю, що почервоніння барабанної перетинки – це, це слідство зовнішнього отиту. І, до речі, зовнішній слой барабанної перетинки також відноситься до зовнішнього вуха. І ми можемо поставити дифузний зовнішній отит тут, як на мене, можна мірингіт не ставити.
<laughs> Іванна Васильівна.
Так, я також погоджуюсь, що е, не можна сказати, що це мірингіт взагалі тут недоцільний. Є зміни на барабанній перетинці, ми можемо його ставити. Але дійсно, коли ми ставимо діагноз мірингіт, от він для нас вказує про клінічну ситуацію наявності симптоматики якраз з боку барабанної перетинки. Найчастіше ми його ставимо у випадку вірусних уражень, бульозних змін самої барабанної перетинки, тоді, коли в нас, певна, є диференційно-діагностичні складнощі через виражений больовий синдром у пацієнта, і в нас є оцей момент відносно здорової шкіри зовнішнього слухового проходу і підозри на можливий середній отит. От в таких ситуаціях, мені здається, встановлення діагнозу мірингіт робить правильний акцент. А тут ми можемо поставити це слово, але в подальшій тактиці воно нічого не змінює, тому що в даному контексті ми будемо лікувати зовнішній отит.
Ну і от е, стосовно лікування зовнішнього отиту. Е, призначений комплексний препарат, який містить антибіотики, е, такі, скажімо, мікробіологічно спрямовані на типових збудників е, отиту. Плюс там є кортикостероїд, е, також досить корисно, скажімо так, е, для запаленої шкіри зовнішнього слухового проходу. Ну і е, в адрес е, мікозу е, призначений е, системний антимікотичний препарат. От, е, шановні колеги, як е, ви можете прокоментувати ось от таке призначення?
Це, це цікаве запитання, <laughs> Василь Іванович. Я от, от це я не... В мене особисто в клінічній практиці не було ситуації, щоб я системним препаратом лікувала е, е, саме е, мікоз, е, обмежений зовнішнім слуховим ходом. Тому тут мені, мені складно сказати, чи це є показом до системної е, ну, антифунгальної терапії.
Угу. Ігор Володимирович.
Ну, на мою думку, що ми можемо призначати і системні, але всі ви знаєте, що взагалі мікози дуже важко лікуються і дуже часто рецидивують. І то, що зараз ми там пролікували пацієнта, він може повернутися через там місяць, тому що е, слуховий прохід – це вузьке місце для... Е, воно погано вентилюється, скажімо так, і при потраплянні води у вухо, звичайно, там починає розвиватися е, ну, грибкові е, тіла. І якщо у нас рецидивуючий процес, то ми призначаємо і системні. Е, е, але, на жаль, все одно в нас є рецидиви. І, і навіть після системних призначень антимікотичних препаратів, флюконазол чи чогось ще. І це проблема е, і пацієнтів, і лікарів. Пацієнт має розуміти, що якщо він не буде берегти вухо від води, наприклад, в нього будуть загострення, можуть бути загострення.
Ну, шановні колеги, ви знаєте, я би тут нашого колегу підтримав з точки зору призначення системної антимікотичної терапії, просто із-за того, що е, ну, існуючі е, препарати для лікування зовнішнього отиту містять протигрибкові препарати, але вони на кан- кандидорієнтовані. Кандидорієнтовані. В даному випадку тут виділений аспергілюс. І е, у нас немає топічних препаратів, крім мазей, які використовуються для лікування захворювань шкіри, але для зовнішнього слухового проходу вони не підходять в силу багатьох причин. Тому я абсолютно погоджуюсь із нашим колегою, яка призначила системний, скажімо, орієнтований на аспергільоз протигрибковий препарат. Тут я абсолютно погоджуюсь. І е, у нас є правильна комбінація, на мій погляд, системного гриб, грибок-орієнтованого препарату і препарату, який орієнтований на лікування зовнішнього отиту. Це два потужних е, цілеспрямованих антибіотика і гормон. І в даному випадку я вважаю, що ця схема лікування була вибрана дуже оптимально, дуже правильно. От. <clears throat> Стосовно е, запитання нашого колеги з приводу е, повторного обстеження лабораторного, зокрема на аспергільоз. Е, доцільно це проводити чи ні?
Ми не проводимо повторне дослідження посіву при, при ну, контрольні мазки ми не робимо при цьому всьому.
Ну, е, тут, в принципі, я погоджуюсь е, з Ігорем Володимировичем, Юля, е, напевно, не зовсім доцільно, особливо після системної антифунгальної терапії, проводити лабораторний моніторинг. У нас з вами є е, клінічні маркери, клінічні критерії зовнішнього отиту, і, відповідно, е, наша, наша клінічна е, допитливість, я би так сказав, дозволить вирішити питання контролю ефективності цього лікування. Єдине, що, що це лікування повинно відповідати таким, ну, ніби критеріям по тривалості, тобто не менше, ніж рекомендовано використання цих препаратів. Юля, скажіть, будь ласка, можливо, ми ще, можливо, у вас є якісь запитання, на які би ми могли вам відповісти?
Ні, дякую, отримала вичерпну відповідь. Дуже дякую всім.
От. Ну і я вам дуже дякую за такий, ну, типовий з одного боку клінічний кейс, але інколи ми маємо ситуації, коли ми стикаємося з отомікозом, використовуються, ну, скажімо, препарати для лікування мікотичного ураження вуха, ну, вони не зовсім орієнтовані на той тип грибка, який виділений у конкретного пацієнта. Тому я вам дякую за такий правильний індивідуальний підхід до пацієнта. Все, все було зроблено правильно, і я вам за це дякую, за вашу професійність.
І вам щиро дякую.